Вітаємо на нашому каналі. Канал наш присвячений оглядам на машинки для стрижки, тримери, електробритви, от, і на подібні інструменти. І зараз ми будемо розмовляти про таку цікаву тему: це очистка після роботи тримерів, машинок, шейверів. Ось у нас буде два інструменти, ми взяли, які забруднені, їх треба почистити в домашніх умовах. І зараз я покажу один із способів. Я думаю, можливо, хтось і знає, це популярні способи. І давайте зараз перейдемо безпосередньо до цього процесу. Це в домашніх побутових умовах. Для того, щоб почистити, нам потрібна банка з водою. Також, якщо це в ванній кімнаті, там можна набрати саму раковину, так, і зробити подібну процедуру. Отже, дивимось. Забруднений тример. Я думаю, тут видно, він тут забруднений, якраз після роботи тут і волосся. Значить, що ми робимо? Ми вмокаємо ось цей тример. Обов'язково він має бути увімкнений. І я вам скажу, більшості, не хвилюйтесь, що це волога, тому що більшості тримерів, машинок все-таки в них йдуть уже з нержавіючої сталі ножі, тому тут не повинно бути ніяких проблем. Так, отже, занурюємо у воду під вібрацію. Ви бачите, воно як наче як кипить, тобто йде вібрація під водою. Ось. Тримаємо, можна 2 хвилини. Ну, ви дивитесь по інструменту, тобто наскільки він вже очищається. І ви подивіться, саме головне, що ось ця складна зона, де ось тут, де у нас є щілина, так, між рухомим і основним ножем. От якраз туди досить добре попадає вода, можна декілька ось трішечки поводити. Ось вверх-вниз ось так. І, в принципі, на цьому і все. Далі ми вимикаємо і дивимось результат. Подивимось воду, я думаю, ось вам видно, да, скільки тут всього волосся, дрібного, бачите, майже вся банка, вся вода в волосі. Тепер дивимося на сам інструмент. Дивимось на сам інструмент. В принципі, зараз я вам максимально буду зближувати. І давайте змінимо камеру. Так, отже, ось такий у нас результат. В принципі, я вам скажу, що тут взагалі дуже добре все очистилось.
Не видно нічого, я ось взагалі. Тобто це альтернатива чистки щіткою. Ну, щіткою все одно воно буде довше, це по-перше. По-друге, ось тут, бачите, оця складна зона. У нас навіть був клієнт, який шукав спеціально якісь тримери, де суцільно, він щось хотів, я так і не зовсім зрозумів, щоб суцільно був тут один ніж, тобто рухомий і між рухомим і ось цим основним, щоб не було цієї щілини. Ось тут посередині, бачите? Тому що туди справді забивається волосся, але ось такий спосіб з водою, він якраз досить добре там все прочищає, тому ніяких проблем немає. І, звичайно, ставимо на повітря, кладемо, верніше, щоб воно все підсохло, тому що обов'язково треба, щоб всі леза підсохли, тому можна і протерти сухою, чи ганчіркою, чи серветкою, щоб воно все там висохло. Ось такий спосіб. В принципі, мені особисто подобається. Я вважаю, що це буде швидше, чим щіткою сухою його протирати. Тому, і знову ж таки, повторюсь, всі ножі, вони йдуть з нержавіючої сталі, тому не повинно там ніяких бути якихось корозій чи ржавчин. Ось такий варіант. Далі. Так, ще наступне це сітковий шейвер. Ну, тут теж він брудний. Давайте спробуємо такий самий спосіб. Зараз я зніму, покажу, що він тут теж брудний. Зараз, хвилинку. Так, ось знімаю я сітку. Ой, тут взагалі дивіться. Він взагалі не чищений. Тому зараз ми подивимося такий спосіб, як буде з водою. Тут цікавіше вже. Так, отже, вмикаємо шейвер і занурюємо у воду. Так, дивимося, що в нас тут. Бурлить вода. Так, і ось зараз я вам на світло покажу, щоб краще було видно. В принципі, знову ж таки, все почистилось. От в чому перевага шейверів, що тут таке, як вже порошок, таке дрібне-дрібне волосся після нього, після гоління. І під водою все це досить добре в нас чиститься. Тому ось такий спосіб я вам показую. Ви бачите, і шейвер, і тримери, машинки так само вони будуть чистити. Саме головне в цій ситуації, шейвери, треба, щоб вони висохли. Тобто не закривайте спочатку цю сітку, тому що треба, щоб тут все підсохло, тому що коли вже буде волога, там воно вже буде і самі оці якісь тут гвинти поржавіють, ще щось. Тобто краще, щоб воно, по-перше, протирати все сухою ганчіркою чи серветкою і класти, щоб воно підсохало. Ось.
Зараз я вам ще показую спосіб, хто там не має десь баночки, пляшечки там під рукою. Ось, ви можете в раковині, ви бачите, ви набрали воду. Мені здається, це навіть буде і швидше, і краще. Тобто тут набрали воду і так само під водою. Раз. Ви собі тример сюди під вібрацію взяли, дивіться. Тобто тут все робить вібрація, бачите? Тобто, і саме головне, що ви бачите, що вода сюди попадає, саме туди, між двома ножами. Ось тут, так? І ви бачите. І ми так трішечки навіть можемо поводити вверх-вниз, щоб ще допомогти вібрації. І ви подивіться, бачите, скільки волосся і оцього дрібного щіткою воно ефективно так не буде все одно. Не буде воно так ефективно аж ніяк щіткою, тому вібрація і вода роблять дуже-дуже ефективну чистку. І знову ж таки я повторюю, що це швидше. І ми маємо чистий тример, шейвер. Бачите, скільки волосся сюди попадає. Ось тому ось такий спосіб я особисто користуюсь і раджу клієнтам, і ви зверніть увагу. І я хочу вам сказати ще наостанок. Тобто після того, як ви прочистили під водою, обов'язково треба все залишати висохати. Одразу протираємо, висухаємо, щоб воно там не окисляло, щоб воно там не було ніяких неприємних наслідків. Все це підсушуємо. І потім, коли наступний раз ви будете користуватись, підливайте мастило. Тому що, оскільки ми прочистили мастило, в нас могло також разом з водою це все промитись. Тому перед новим використанням ви декілька капель підлийте на зуби. Також на самі зуби декілька капель ви наливаєте, також вмикаєте вібрацію і в холосту секунд 30 хвилин ви тримаєте, щоб під вібрацію знову ж таки туди просочилось між зубами мастило. Ну, на шейвери мастила ніякого не потрібно взагалі, тут це не треба. Тут зовсім інший механізм, тут просто в нас іде ось така ніж, він не взаємодіє ні з чим, тому там взагалі ні мастил, нічого не потрібно. Це тільки тримери, електро і машинки. Оце тут бажано зуби змащувати мастилами. Обов'язково після такої водних процедур мастило треба поновлювати, щоб воно там було. Дякую, гарного дня. Я думаю, комусь такий спосіб, хтось його і знає, комусь він підійшов, а хтось, можливо, дізнається вперше, і це буде якась новинка для нього. Тому дякую, гарного дня, підписуйтесь на цей канал, ми будемо тут ще багато показувати не тільки оглядів, а і корисних порад.